Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на дванадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. У нас сьогодні неймовірна погода. дванадцять градусів тепла і сонечко, таке яскраве сонечко, небо голубе, пташки співають. Ну, весна. Отож, карта дня нам на сьогодні. Ой, десятка мечів. Нічого собі втомилися. А, трійка мечів на дні колоди. Суцільні мечі. Ой, скільки зброї. Будьте уважні і небез... ну, обережно. Будьте уважні до повітряної тривоги. Аж мені від страху язик запутався, що так багато мечів, а мечі – це зброя. І високе, високе число дуже, максимальне. сто відсотків. сто відсотків важкості. Що вас так втомило? Знаємо ми вже ж так, що мечі – це інформація. Можливо, ось так забагато інформації, що ви не можете обрати. Що робити? Можливо, це ваші думки ось так вас пригнічують. Ви себе от довели до такого стану своїми думками. Можливо, це гострі язики чиїсь, які вміють також так ось прибити людину. В кожного своя ситуація і в кожного ось щось своє привело ось до такого стану. Це може бути невдача привела до такого стану, руйнація планів ваших також привела до такого от відчуття. Ну, може, чиясь жорстокість, гострий язик, такий, як я казала. Відчуття ось такого глухого кута, що все, я не знаю, я здаюсь, я опускаю руки, отаке виснаження.
А для когось це може бути зрада. Тому що на дні колоди в нас трійка мечів. Трійка – це трикутник. Можливо, ви в трикутнику, так? Ваша половинка, ваш партнер. І ви про це дізналися. Це стало відомо вам чи вашому партнеру. І ось тому такий стан. Тому що все, що робити далі? Може бути інформація, яка вам ось так ранить серце. Ну, тобто, щось пішло не так, ви щось почули не те. Ваші плани зруйновані. Щось вам ранило серце. Ну, не обов'язково зрада, але щось таке, що для вас таке неприємне, що вам завдає ось такого і болю, тому що саме серце попало. І виснажує, і опускаються руки. А може бути, що фізично болить серце від перевантаження, від інформації, від, та від будь-чого. І тому також такий стан. Болить серце, і я фізично виснажений, не можу рухатися і лежу. Це може бути, ну, смуток, горе, так? Щось, що вам, ва-, від чого болить серце. Втрата, травма, печаль, сльози. Все, що, від чого болить серце. Але мені подобається з цією картою ось такий трюк. Коли ви в ролі жертви, коли ви лежите, так, тоді мечі встромлені в спину. Ви просто приймаєте цю ситуацію, ви в ролі жертви. Але коли ви піднімаєтеся, дивіться, мечі, ну, мечі мають можливість триматися в вас тільки в горизонтальному положенні. Коли в вертикальному ви піднімаєтеся, мечі всі вилітають самі собою. І ви з ролі жертви перетворюєтеся в адекватну людину, яка може мислити, яка має меч, бере в руки меч і може відбиватися від цієї ситуації, яка вас привела ось до такого стану. Тому вам вирішувати, як з цими мечами поступати. Давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні.
Дивіться, не встигла сказати, карта вискочила сама. Допоможе судження ваше, ваше пробудження, і це старший аркан. Вам відкриються очі, ви щось, вас, можливо, ваша самооцінка підніметься, так? Просто от ви прокинетесь від спячки, отак як тут мертві встають з могил, бо ангел трубить в трубу. Ви почули звістку, і ви, вам відкрилися очі, ви пробудилися, ви це оновлення, можливо, от якщо це зрада, так, трикутник, то воно важко, але воно на краще. Ви, вам відкрилися очі, невже я жила чи жив от в такому, в так, <laughs> в, ну навіть не знаю, як, як, як сказати, що для вас, ось в такому пригніченні. Я не бачила, що мене зраджують, що мене не рахують, мене не беруть до уваги, зі мною не рахуються, взагалі я ніщо. Ось, ось таке буде відчуття, такого пробудження, оновлення, переродження, коли самооцінка миттєво міняється. Тому що кармічна карта, бо ви цього не заслужили. З вами погано поступили. Можливо, це звістка, так як карта повітря, ангел трубить в трубу, це ви почуєте, вам скажуть про це, вас підтримають. Ну і старший аркан, для вас це буде важливо. Що буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? Ой, знов старший аркан, закохані буде заважати. Ой, багатьох буде сфери особистого життя стосуватися. Десятка мечів і оце розбите серце на дні колоди, тому що заважати будуть закохані, старший аркан, або ж коханці. Бачите, тут взагалі в, в, тому, в цьому таро незалежні не закохані, а коханці. Отож, сьогодні проявиться трикутник. Буде заважати ось цей союз. Нема більше що сказати. Тут <laughs> навіть немає що додати, тому що для багатьох сьогодні проявиться трикутник. Тому що і на дні колоди розбите серце, і мішати будуть коханці, старший аркан, два старших аркана. Ух, день такий, нема що під що ховати. Тримайтеся міцніше, хто в такій ситуації. Але дивіться, яка в нас, що все на краще.
Яка сьогодні енергетика нам допоможе, тому цей день просто потрібно пережити. Я бажаю вам, друзі, мирного і спокійного дня, тому що забагато мечів, будьте обережні, бережіть себе і своїх рідних. Я бажаю вам сьогодні легкості, адекватності, розуміння, планування, все-таки, щоб меч надав вам ясності, розуміння, що з цією ситуацією робити, незалежно, що, як вам програється десятка мечів і в яку ви ситуацію попадете, щоб беріть цей меч в руки і рубайте, коліть, проясняйте, відрубуйте від себе аб'юз, негатив, негативну інформацію, людей, які вас пригнічують. Плануйте, будьте сьогодні стратегом, щоб у вас був холодний розум, ясний розум, який все бачить чітко, зрозуміло і планує, що з цим робити, як далі жити. Я бажаю вам сьогодні вдалого дня. Я бажаю вам, щоб не боліло серце в прямому розумінні цього слова. Уникайте конфліктів. Бережіть себе. Пам'ятайте, що нас, в нас сьогодні оновлення, коли ми піднімаємо свою самооцінку, пробудження, коли в нас відкриваються на щось очі, коли ми пробуджуємося від спячки. Я бажаю вам прожити цей день з, з любов'ю і вдячністю, що все проявилося, як би не було важко, яка би тут не була ситуація, але вона на краще. Все, вона закінчиться сьогодні. Тому що десять – це кінець. Завтра буде новий день, нове життя, нова ви, новий ви. І все буде краще, легше. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за підтримку, за зворотній зв'язок, за такий енергообмін. Дякую, що ви в мене є. Ви моє натхнення, ви моє бажання, ви моя радість, ви мій настрій. Ви найкращі. Отож, мої любі, люблю вас, обіймаю, все буде гаразд. Ми сильні, ми вільні, ми незалежні. І почуємося ще, па-па.